Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі з першого серпня працює Сєвєродонецька лікарня. Прийом ведуть терапевти, кардіологи, гастроентерологи та інші лікарі. Допомогли вже понад п'ятьом тисячам пацієнтів, а наприкінці минулого року почали робити перші операції. Як нині працює лікарня, про це далі розповість її директорка пані Наталія.
Після окупації нашого міста загарбниками нам прийшлося деякий час працювати дистанційно. Наші лікарі дистанційно надавали допомогу і продовжують надавати на цей час, але потрібно було десь зробити локацію і приймати наших переселенців, приймати всіх нужденних. Тому ми вирішили зробити це у місті Дніпро. І першого серпня ми відкрилися і почали приймати пацієнтів. У нас працює у повному обсязі амбулаторно-поліклінічне відділення. Ми почали робити профілактичні огляди, тому, будь ласка, запрошуємо. Профілактичне відділення працює теж в повному обсязі зараз. Поступово нарощуємо обороти, додаємо лікарів, які в нас приймають. І такий напрям у нас є – це фізіотерапія та реабілітація, яку ми починаємо все більше і більше розширювати. Таку увагу приділяємо здебільшого психологічної реабілітації, тому в нас зараз приймає психологиня. Зараз працюємо на Поля двадцять два, Яворницького сто сім. Дуже хочемо розширитись, хочемо стаціонарну допомогу надавати. Ми приймаємо пацієнтів усіх, хто до нас приходить. Ми приймаємо пацієнтів-переселенців, ми приймаємо пацієнтів місцевих із Дніпра, якщо вони потребують допомоги. До нас приходять і військові за реабілітацією, фізіотерапією, там ми нікому не відмовляємо, робимо направлення і, будь ласка, на сьогоднішній день дуже важливо усі люди, які пережили цей жах і переживають досі, вони потребують не тільки фізичної, а й потребують психологічної реабілітації. Тому ми зараз намагаємося розширити цю послугу за допомогою нашої психологині безкоштовно. Все як за вимогами програми медичних гарантій, бажано мати направлення, тому що це допомога, яку ми надаємо не ургентно, а планово. Тому, будь ласка, прийшли до любого лікаря. Люб, любий лікар може зробити направлення до психолога на сьогоднішній час. Спочатку було десь в районі чотирьохсот-п'ятисот пацієнтів за місяць. Потім, мабуть, у листопаді десь у нас був прям такий пік. У нас було більше тисячі пацієнтів за місяць. І у грудні трошки, ну, в зв'язку із обстрілами, в зв'язку з такою ситуацією там, зі світлом, пацієнтів стало трошки менше. Там, да? Тобто, ну, якщо ми так порахуємо з вами, то десь, ну, в районі п'яти тисяч пацієнтів вже майже ми прийняли.
В якому нині стані ваша лікарня в Сєвєродонецьку?
Лікарня дуже зруйнована. Ми на зараз не можемо сказати, наскільки вона зруйнована, тому що ну, якоїсь достовірної інформації ми не маємо, тому що вона, ну, територія окупована. Але навіть коли ми там були, то лікарня так жахливо була обстріляна там із всіх видів, мені здається, артилерії. Тому вже тоді були такі порушення і хірургічного корпусу. Сєвєродонецька лікарня до війни то був один із найпотужніших закладів Луганської області. Це лікарня зі стаціонарами, амбулаторією, інфекційним відділенням, дитячим відділенням. Ну, це ну, така глиба прям. шістсот сорок стаціонарних койок. Це ну, дуже великий потужний заклад. Тому що зараз з лікарнею, на жаль, я не можу вам достовірно сказати, якоїсь такої інформації достовірної, а казати якісь там чутки, там, ну, це, мабуть, не буде недоречно сьогодні. Лікарня працювала до останнього, тому там когось утримувати там було дуже, дуже лячно і дуже небезпечно.
Скільки нині працює тут медичних фахівців?
Ну, на сьогодні у нас у закладі працює десь близько ста чоловік. Це включаючи лікарів, медсестер, молодших сестер, ну, та інших фахівців. Тому що ну, є ще бухгалтерія, є ще там персонал, там, який нам, який нам допомагає. Десь близько ста людей у нас працює. Це наші лікарі, це наш персонал, який приїхав зараз, хтось переїхав, хтось тут був, ну, тобто це, це, це наші лікарі, і здебільшого у нас працюють зараз наші лікарі на постійній основі. До нас доєдналися ще лікарі із Лисичанська, із Рубіжного, ми їм дуже вдячні, вони прийняли в нашу велику сім'ю. Сподіваємося, що будемо вертатися і будемо вертатися всі разом.
Які медичні послуги надають в лікарні та чи плануєте їх розширювати?
У нас зараз ми розширюємося і починаємо робити оперативне втручання у рамках хірургії одного дня. Тобто пацієнт приходить на прийом, йому, якщо йому показано оперативне лікування, йому проводять оперативне лікування, він залишається у лікарні, ну, до вечора, скільки там буде потрібно, ми його відпускаємо додому. На слідуючий день він приходить на огляд і тоді вже приймаємо рішення по дальнішому. Іноді вони приходять на денний стаціонар, тобто вони приходять кожного дня, там отримують якісь призначення, їм роблять там крапельниці, там якісь ставлять уколи і так працюємо. Так, працюють у нас офтальмохірург, проводить оперативне втручання, працює у нас лікар-хірург-проктолог, який теж проводить оперативні втручання. Тому так, працюємо. Працюємо, намагаємося дуже, хочемо розширюватися. Це має бути цілодобовий стаціонар із майже повною хірургічною допомогою, хірургічною, травматологічною допомогою.
Це була директорка Сєвєродонецької лікарні пані Наталія.
Приймає в лікарні і гастроентеролог пані Марина. Як проходив переїзд та які умови роботи нині має у Дніпрі, пропоную їй послухати.
До Дніпра ми приїхали у березні місяці. Наша лікарня була на простої. Знайшли тут жилье. Наша лікарня відновилась з нуля. Ми дуже вдячні, що ми маємо роботу, бо, знаєте, сидіть, переживати, думати, не мати роботи – це виявилось дуже складно. Ми дуже любимо свою роботу, ми дуже звикли. У нас була дуже гарна лікарня і дуже було складно відчувати себе таким, ну, трошки викинутим з цим життям, дуже складними обставинами, такими, які нас спіткали. Але завдяки титанічним зусиллям нашого керівництва ми відродилися. Відродилися в особі поліклініки. Лікарня працює не наповну, але у нас дуже гарно працює поліклінічне відділення. Ми маємо чудове приміщення, ми маємо сучасне нове обладнання, про яке, може, ми мріяли десь колись. І ми маємо все необхідне для того, щоб виконувати свою роботу, для того, щоб надавати спеціалізовану, сучасну спеціалізовану медичну допомогу нашим землякам. Не тільки землякам, але, знаєте, лікарня – це ще й насамперед колектив. І наш колектив, він є унікальним, він відродився знову і став ще кращим, тому що ми маємо такий сплав лікарів-фахівців із Сєвєродонецька, і Лисичанська, і Маріуполя. У нас працюють ці лікарі, і ми стали однією великою родиною. Ми дуже раді всі співробітники нашої лікарні бути корисними нашим землякам. Вони приходять і отримують від нас не тільки відновлення здоров'я, покращення свого здоров'я, але ми намагаємося бути для них частиною їх дому, частиною їх світу. Намагаємося бути однією великою родиною, яка не розбіглась, не потерялась, а вона тут, тут в Дніпрі. І ми хочемо так надавати, дарити їм частинку свого тепла, свого серця. І, знаєте, до нашої цієї родини вже долучаються пацієнти із інших міст, містечок, з Бахмуту, з Пологів, з Енергодару, з Краматорську та інших. І ми дуже раді бути корисними всім, хто до нас звертається. Наш колектив дуже дружній, тому не було таких складнощів. Тобто ми бралися і <laughs> працювали. І трошки пізніше нас долучили до цієї такі, такої роботи, і ми просто щасливі, що ми працюємо. Вимушені були поїхати, тому що у нас є дитина, були великі обстріли і дуже переживали за, за дітей, як всі переживають. То поїхали в нікуди. Поїхали в нікуди, доїхали до Покровська, там переночували, бо вже було пізно, і всі їдуть на Дніпро.
<laughs> Так і приїхали. Доїхали до Кам'янського і там знайшли житло. Спочатку нас приютили наші дуже гарні друзі, вони теж з Лисичанська приїхали, але в них там родичі, а потім знайшли там житло. А потім позвонила наша медичний директор <laughs> і запросила на роботу.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі сюжет про те, як на Дніпропетровщині лікують поранених бійців.
У лікарнях Дніпропетровщини продовжують лікувати поранених бійців. В одному з медзакладів зараз перебуває двадцятичотирирічний Андрій, який отримав поранення на фронті два дні тому. На війну хлопець потрапив у дві тисячі сімнадцятому році. Від початку повномасштабного вторгнення боронив Миколаїв, куди намагалися зайти російські війська.
Штурмові групи заходили, заходили колони з технікою, дуже багато направлено було туди сил. Потім під Херсон ми зайшли, тримали оборону, лінію фронту тримали, поки це. А потім вже далі штурмували посадками йшли, то ми відбили і далі, потім вже противник відступив.
Після цього Андрій поїхав на Донеччину, де й отримав поранення під час чергової спроби росіян штурмувати українські позиції. Розповідає, вижив тільки тому, що бійці, які були разом з ним, вчасно зупинили кровотечу.
Саме ближче, де взагалі стоять наші війська возле Донецька, це там ми стояли. Штурмують позиції без перестанку. Вони виходять три-чотири танчика і пару бех. Б М П з особовим складом. Вся рука в осколках, кусок плеча надірваного, ткані нема, такий добрий кусочок. І осколки, перелом чуть-чуть. Я думаю, що це Б М П прилетіло.
Андрія евакуювали з поля бою. У шпиталі йому дістали великі уламки та зашили рану. Після цього бійця привезли у лікарню Дніпропетровщини. У руці хлопця залишилося ще багато маленьких уламків. Зараз лікарі вирішують, які з них можна безпечно дістати, а які назавжди залишаться у тілі Андрія. Тим часом боєць вже планує скоріше повернутися назад на фронт, бо, каже, треба ще війну виграти. Разом з ним проходить лікування і сорокадев'ятирічний Олег. Чоловік воював на Бахмутському напрямку, де отримав осколкове поранення коліна.
При штурме орков эр пэ гэ рикошетнуло и осколками полетело. Це хорошо, что попало в стенку, рикошетнуло, так бы было бы хуже. В обед ранило, я еще до одиннадцати вечера еще бегал, помогал ребятам, а потом уже вижу, что не могу ходить, уже до меня эвакуировали. Вытянули осколок и все, сейчас мажут, дают антибиотики, все. Надо будет рабочий, все, можно будет в футбол гулять.
Найчастіше військові надходять з осколковими пораненнями, розповідає лікар-хірург Дмитро. Однак зараз, коли збільшилася кількість ближніх боїв, є й кульові.
Дуже часто відбувається те, що каже, та давай за пару днів мене заштопай, і я піду далі воювати. Найважчі травми – це ці травми, котрі проникають в черевну або в грудну порожнину, де ушкоджуються легені або кишківник, нирки, котрі потім дуже тяжко хлопців до- реабілітувати. Важко це хлопці, котрі через травматичну ампутацію попадають до нас, це верхня або нижня кінцівка. Дуже тяжко морально хлопцям виходити з цього стану, розуміти, що, що в тебе вже немає кінцівки.
Усім пацієнтам, незважаючи на тяжкість травм, розповідає Дмитро, лікарі тут намагаються надати не лише фізичну допомогу, а й психологічну. Кожному, хто повернувся з війни, каже, потрібна моральна підтримка. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Дніпропетровщина.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі триває модернізація зовнішнього освітлення. Нині оновили освітлення на вулиці Татарській, що у мікрорайоні Краснопілля. Демонтували дев'яносто сім світильників з натрієвою лампою. На їхнє місце встановили лед-світильники, які віддають більше світла та є енергоощадними. Перед цим були виконані подібні роботи у цьому мікрорайоні по вулиці Юності, Окружній, Зеленогірській. Загалом енергоощадні світильники зменшують навантаження на мережі. Наприклад, натрієва лампа має сімдесят ват, а лед-світильник тридцять шість ват. Говорить начальник експлуатаційно-технічного району номер два комунального підприємства «Міськсвітло» Дніпровської міської ради Андрій Алексєєв.
Селище Краснопілля, вулиця Татарська, модернізація мереж зовнішнього освітлення. Буде демонтовано дев'яносто сім світильників з натрієвою лампою та встановлення лед-світильників в кількості дев'яносто сім штук. Буде демонтовано кронштейни дев'яносто сім, приблизно буде демонтовано кабельних мереж три кілометри, відповідно змонтовано дев'яносто світильників, дев'яносто кронштейнів і три кілометри сучасних мереж. Ми замінюємо натрієве освітлення на лед. Зараз всі ми це відчуваємо, те, що треба зменшувати навантаження на мережі, і з цим пов'язана модернізація даної вулиці. Тому що ми розуміємо, кількість встановлених світильників сто, ну це відчутно буде. Почали відновлювати, модернізувати мережі поступово, йдемо по Краснопіллю. Були виконані роботи на вулиці Юності, вулиця Окружна, Зеленогірська. Зеленогірська там теж приблизно вісімдесят ліхтарів було встановлено теж ледів. Тобто поступово-поступово місто модернізує мережі, щоб було відчутно зменшення навантаження на мережі.
Натрієва лампа, наприклад, була сімдесят ват, і тут буде лед світильник тридцять шість ват. Але ми не можемо сказати, що один світильник НАД – це два світильника лед. Тут дуже багато нюансів. Все відбувається у добу. Спочатку йде демонтаж і відразу йде монтаж. Тобто взяли п'ятнадцять-двадцять опор, зробили і включили. Намагаємося, щоб люди не відчували дискомфорту, тому що освітлення у людей – це, по-перше, безпека. Безпека дійти додому, щоб ну, більш-менш було зручно. Нема такого, що вимкнули на неділю і поїхали. Ні, хлопці зайшли, зробили, є десь якісь налагоджувальні роботи відбуваються, тому що нове, десь щось є, людський фактор, тут впливають багато різних чинників при монтажі. Але потім в вечірній час йде огляд вулиці. Приблизно за тиждень сто ліхтарів буде змонтовано.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.